Всім привіт, друзі! Хочу поділитися своїми враженнями про ось цей чудовий прокрафтовський сучкоріз. Я 5 місяців назад знімав про нього відео, як я його купив, ми його розбирали. І ось можете бачити, я на своїй території ставлю новий забор. Тут було все в кущах, все в деревах. І завдяки цьому чудовому сучкорізу я це все почистити зміг. В сьогоднішньому відео, що у нас в планах, я покажу, як він ріже. Через 5 місяців ми його розберемо, подивимося, в якому стані шестерні. Я користувався їм майже кожен день. І дивіться, друзі, беру любу сиру голяку і пробую перерізати. Самі можете бачити, як чудово він ріже. Да, точив, звісно, два рази цеп, але то нічого страшного. Тобто сам апарат заслуговує уваги, але я ще точно сказати не можу. Ми його зараз розберемо і подивимося. Посилання на те, як я робив перший огляд на цей сучкоріз, я дам. Також, друзі, ми вже перемістилися за мій робочий стіл, можна сказати, тут, де я ремонтую пилки, коси. І я хочу зараз приступити до розборки цього сучкоріза, щоб показати вам, що там з шестернями, можливо, поміняти мастило, не знаю. Так, давайте будемо дивитися, в якому стані наша шина після 5 місяців експлуатації. Постійно його використовую. Так, цеп. Ну, цеп треба точити. Бачите, цеп, в принципі, нормальний. А от з шиною тут трохи ми бачимо проблему. Ось тут трохи, ну, 5 місяців реально. На це вже можна зробити, як кажуть, скидку. Так от виглядає вона. Так, йдемо далі. Дивіться, в якому стані ця зірочка, тільки чуть-чуть ось. О. Хочу вам показати, є вироботка на зірочки. Так, ну що ж, давайте почнемо його розбирати.
Так, друзі, що ми можемо тут бачити? Ну да, трошки попало сюди пилу, трошки попало сюди піску, але нічого страшного в цьому я не бачу. Взагалі-то все. Так, що у нас тут по зарядці, по нашому регулятору? Нічого, ну, ніяких оплавлених проводів я не бачу. Хоча, як ж кажу, пилка получала, ну, в доволі таки складних умовах працювала. Так. Ага. Що з редуктором? Зараз я розберу ще цих два, розкручу цих два болтика, і ми витягнемо і подивимося, в якому стані редуктор. Давайте я це все ось так от почищу. До речі, всі саморізи однакової довжини. Дуже зручно, що ви їх не перепутаєте вже. Так, я не можу його отсюда, бо нам потрібно зняти ось цю шпоночку. Не шпоночку, а таке от штопорне кольцо. Я зараз відіжму, витягнемо зірочку. Ну, в зірочки мінімальний знос. Зараз, хвилинку, съёмника принесу. Так, друзі, маю в наявності ось такий от съёмничок. І зараз ми його попробуємо зняти.
Так, ось тепер я що вам хочу сказати, друзі. Ну, дивіться, в якому стані шестерня. Шестерня майже без вироботки, бачите? Майже без вироботки, але смазки тут вже немає. Я надіюсь, що це відео буде корисним для всіх, в кого є така пилка або подібна, такий от сучкоріз, тому що в мене пройшло 5 місяців, я ж кажу, активної експлуатації, і я бачу, що потрібно в будь-якому випадку розбирати, чистити і, значить, змазувати. Змазувати, друзі, не жалійте мастила, щоб оця шестерня вам довго працювала. Тому що придеться її міняти, якщо вона злузається, буде просто пробуксовувати. Так, що я зараз пропоную зробити? Так, десь там саморіз випав. Ми його зараз на місце будемо ось так от. Я пропоную тут вичистити. І тут вичистити, і запакувати все новим мастилом. Все. Давайте будемо це робити, друзі. Так, друзі, максимально зробили ідеальний стан, щоб все чистенько було, без пісочка, без нічого. Дивіться, показую вам, як це все має виглядати. Тепер давайте сюди трохи напакуємо змазочки. Зайвим не буде. І також сюди, на цей редуктор.
Бо вже вона була майже суха. Так, все, друзі, вистачить. І тепер в обратній послідовності я планую його збирати. Так, це все ми встановили. Так, далі в нас йде кнопка. Кнопочка. І далі у нас йдуть ось ці от фазні проводи, які живить наш двигун. Ну, так. Так, все, бачите, тут всюди закрилося, закрилося, закрилося. Так, дивимося, що в нас тут відбувається. Тут також все добре. Це ми зараз, ці от залишки мастила, ми зараз витримо вологою серветкою, але спочатку я пропоную просто скріпити ці дві половинки. І останнє закручуємо. Перевіряємо, щоб все було плотно, закручено, поджато, ну так, з розумом зажимаємо. О, щоб не сильно. Так, ну все. Так, все зажали. Так, тепер пропоную встановити нашу зірочку. Зараз давайте подивимося, чи працює наша пилка.
Якось м'якше почала працювати. Можна різати. Так, тож ось такий от у нас міні-ремонт. Ну, це навіть не ремонт, це просто смазка. Далі, що я буду робити? Потрібно заповнити наш контейнер мастилом. Бажано, ну, я не знаю, будь-яке мастило, таке, щоб не перероб, звісно що. Веретьонка навіть піде, навіть краще буде, воно жидке, буде просочуватися і змазувати цеп. А так, пилочкою я максимально задоволений. Я ж кажу, вже 5 місяців вона у мене в експлуатації, я реально її задоволений. Працює чудово, можу всім рекомендувати. Так, я показував на початку відео, що я вже будую забор і все цією пилкою прокрафтовською розчистив. Звісно, що ці великі колоди я бензопилкою різав, а всі мілкі все оцим прокрафтом. По шестерням у нас все чітко, все ідеально, шестерні тримаються. Були без смазки, добре, що туди поліз, смазав і вже можна знову працювати її день у день. Так, тож всім дякую за перегляд. Буду надіятися, що це відео буде для вас корисним. Якщо так, ставте лайки, підписуйтесь на канал. І всім гарного дня, до побачення.